Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас Ford Fiesta. Чесно, не знаю даже який рік, потім скажу або напишу в описанні. Дизельна, значить, жалоби власника які. Значить, заводиться сильно тяжко там, щоб завести, там треба щось крутити тим ключом, туди-сюди. І каже, що глохне, стала глохнути на ходу. От їдеш, їдеш, заглохне. Постоїш, постоїш, трохи раз заводиться. Значить, показуємо, в чому проблема, як вона проявляється. Ну, так, сідаємо за руль, тут трохи грязно, звісно. Звісно, не то слово грязно. Значить, бачимо цей ключ. Він тут дуже розбитий замок зажигання. Так, ну, якщо, допустим, я вижму переда... Так, сцеплення, так, і що ми бачимо тут приборка? Вот так. От, це я вже нажав на стартер, отак, вже, вже мало би заводитись. Але воно не заводиться. І отак я зараз пошатаю ним. І в якомусь определенному положенні він заведеться. О, завівся. Але коли пустив, вже й заглох. Так, тепер опять. Значить, положення включено зажигання. Положення стартер. От, до упора вже. Мало би спрацювати, але не хоче. Зараз я найду. На приборці, дивіться, теж що робиться. Тут теж чути, що щелкають всякі релюшки. Ну, отак. І на якийсь раз я заводив, і вона, звісно, завелась. І робила, але поки не пошевелив ключом. Зараз попробую зробити так само. Ну ось до, начебто робить, так. Робить нормально. І, грубо говоря, ми їдемо, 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 виїхали десь. І цей брелочок такий то собі там. Ось до він собі раз, раз. І от вона глохне. Каже, власне, глохне щось на ходу. Чого ж вона глохне? Відкручуємо знизу тут під рулем таку три саморезика на торкс двадцять. Знімаємо її без всяких там особих проблем. Далі добираємося до самої фішки. Нажимаємо на контактик. Ну, ладно, зараз попробую це зробити все-таки. Так, щоб показати. О! Виймаємо. Далі добираємося. Ага, отут от знизу є теж фіксатор, на нього нажимаємо. Нажимаємо і виймаємо. О. І от така у нас контактна група. Начнемо з того, що поміняємо контактну групу. Ну, от сама, сама ця контактна група, да, де переключаються всі ці провода, ці все, так? Тобто бачимо, що вона якби є ще якби фіксація. Вона якби ходить по такому фіксированому Але вже все одно оцей люфт видно, да, що вона розбита якби так і так. Тобто почнемо заміни з цієї контактної групи. А там покажемо результат. Да. Прийшла наша запчасть, значить, по ерлінгу, ось да, може комусь треба все-таки буде і номер. Так, ну і быстренько відкриваємо, показуємо. Так, ну, точно така сама, як і та, що була. Значить, тут теж є, там було написано Ford, тут уже не Ford, а номер її. Ну, в общем-то, не розбита. Ставимо на машину і пробуємо. Так, ми її беремо. От. І під'єднуємо фішку. Ну і проблема тепер ушла, тому що машина зараз працює. Хоч якби серцевина цього замка, вона теж хоч і розбита, і цей весь замок розбитий. Але ось до як би я вже зараз не крутив, автомобіль не глохне, він працює. Так. Ну і кожне положення, воно фіксується вже добре. Да? Тобто ми включили. От, приборочка. І все потухло, пробуємо опять заводити. Тобто все, без проблем. Машина глохнути не будете, не буде, заводитись, заводиться. Все працює. Збираємо назад ці кожухи. Тут теж все у нас на місці. Все отлично.